Вітаю вас, шановне панство. Принесла вам корисної інформації. Захворіла моя близька людина, подруга, і я зрозуміла, що все-таки маю чим поділитися і з вами в тому числі. Особливо це буде актуально для тих, хто приїхав нещодавно і навіть не має ще сімейного лікаря. Я вже кілька разів тут хворіла, якщо ви дивилися на моєму каналі, я ділилася інформацією, як сильно в мене температурило. Давно, якщо не сказати ніколи, такого зі мною не було в Україні в плані високої температури. Не було сил навіть встати. Почну з телефона, за яким можна у Вінніпезі викликати лікаря. Не швидку, яка коштує дуже багато грошей і навряд чи приїде до людини з високою температурою, тому що є люди з інсультами, інфарктами і іншими зовсім невідкладними станами. Ось тут буде номер. Цим номером, до речі, теж поділилася моя дуже близька людина, україночка, яку я знайшла саме завдяки цьому каналу. Привіт вам і дякую за цей номер. Одразу скажу, що я ні разу не користувалася цією послугою, тому що коли я лежала з температурою, вже маючи цей номер, в мене мозок навіть не включався аж настільки, аж навіть на таке. Тому я не знаю. Місцеві мені сказали, що лікарі приїжджають не щоразу, там все-таки існує якась певна черга, на них є велике навантаження, але нехай буде у вас цей номер, сподіваюсь, нікому не знадобиться. Ще зібрала для вас, точніше так, не зібрала, а покладу у опис до цього відео посилання на пам'ятку для українців щодо медичних послуг. І ось іще номер тут вам опублікую, за яким ви додзвонитесь на гарячу лінію і зможете стати в чергу на пошук сімейного лікаря. Тому що просто шукати наобум не завжди виходить і не завжди виходить потрапити до того лікаря, до якого ви хочете. А мені за цим номером знайшли лікаря буквально за 3 тижні, і клініка, в якій в мене тепер сімейний лікар, розташована за 500 метрів від мого дому. Я думаю, це круто. От. А так, взагалі, всім бажаю здоров'ячка і всім бажаю прекрасного настрою.